Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Так як я казав учора у відео, сьогодні буде у нас ось такий торт. Подивіться, який він червоний. Всюди він червоний. Мій любимий колір, до речі, червоний. І це торт реально для мене, так. Але батькам він, ну, не сподобався. Сказали, дуже солений. Я його спробував, мені нормально зійде. Та. Коротше, ось такий торт. Зараз ми його попробуємо, що в мене плюс є кава, трохи саме з'їмо, трохи з кавою, тому такі справи. Поїхали, прореагуємо на цей червоний торт. Як буде по-англійськи? Red cake або cake red. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти червоний торт, торт, торт. Давайте їсти хочеш. Так, відрізаємо, їмо. А чого розмито? А чого розмито на секундочку? Ой-ой-ой. Чекайте, бо то щось. А ну? Ну, зовсім інша справа. А, інша справа. Зразу. Чекайте, щось камера вимахнулася. Чекайте. О, вже друга справа. Ага, камера щось вимахнулася. А ну чекайте, то треба, напевно, своє лице показати. І потім воно вже. А, ні, так не вийшло. Я лише час забираю. Так. Ну зараз, я думаю, налаштуємо. Так. То знаєте, любить ці фокусація. Фокусація. Дурна вимахуватися, та. Так, ну що ж, я нарізав. Ось такий тортяра. Поїхали їсти. Угу. Цікаво, я там не розмитий. Мені дуже цікаво, мені нормально, нормально. Але я би камеру трошечки припідняв. Ну, добрий. Ой, йду ще раз гляну. Та нічого вже, все. Примахуватись нема до чого. Просто телевізор. Ой. Починається гикавка.
Ну, я би поставив, може, 9 балів. Десь так. Правда, він дуже сильно кришиться, це не добре. Давайте тепер з кавою. З кавою краще. Я цей весь кусок не потягну, <clears throat> але що зможу, те з'їм. Так. Інвалід. Ой, ну подивіться просто на цю сраку. Посхользнувся, впало. Маєш тобі прибирання. Ой, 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 ой. Коротше, <clears throat> поставимо здалека, щоб було краще видно торт. Так. Так, тепер буде добре. Так. Ну як добре, думаю, нормально. Так. Ой, най, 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 най. Най, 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 най. Це я вже приберу після відео кришки. З кавою набагато ліпше. Треба над тарілкою їсти. Нічого, добрий. Трохи солений, як вони казали, ну так то загалом можна їсти.
Я це все не потягну. Але що зможу, то потягну. Так, каву ми вже випили. <clears throat> Давайте наріжемо ще кусок. Ну, виглядає файно ножик, такий, так якби у квітах. Ось такий. З кавою краще, бо так то сухом'ятка та. Сухе та.
Думав, що кава є. Нічого, доїм без кави. Може, доїм. Ну, не знаю, в принципі, їсти можна. Чи ставити дев'ятку цьому торту, чи ставити 8, бо він дійсно солений. Я не знаю. Уже не годно їсти. Ну, не годен. Мене цікавить ця начинка біла. Хай вже буде, напевно, 9 балів. Типа їсти можна, так.
В принципі, це домашній торт, так що не знаю, чи ви знайдете такий торт. <clears throat> Бо ви питаєтесь, ви написали мені під останнім відео, де купити такий сир. А сир це якби домашнього виробництва. І сумніваюся, що ви десь знайдете в магазині. Ну, в магазині ви не знайдете, це треба на завод десь їхати цей, шукати, де цей завод є, питатися. І там купувати цей сир. Десь у наших краях, в Карпатах. А як, наприклад, вона десь там живе, ну не знаю. В Одесі, там, наприклад, то де вона в Одесі знайде цей сирозавод, та мішечок, та. Тому, ну, передати через пошту можна, та. Зв'язатися з сиром заводом, замовити та можна. Але в магазині вона не знайде, та. А це домашнього виробництва цей торт і не знаю. Треба теж тої жінки шукати, яка це робить, і замовляти. Так то в магазині такий торт. Ну, подібний ви знайдете, але такий самий, то ви не знайдете. Я так думаю. Напевно, я доїдаю ще ці кусочки. Раз, два, три, чотири. І все. Фу. Ну, вже не можу. Ще без кави я би випив. Ну, кава. Та вроді теплий чайник, але додовго чекати. Час вже завершувати. Мене зараз буде тошнити від цього торту. Ой.
Ой. Ковтнув. О! Я знав, що так буде. Забагато, забагато. Ах. О, <laughs> аж в очах. Очі прослезилися. Хоч води собі наберу. Ой. А вона вже є. З водою ще нормально їсться. Бо, розумієте, треба з напитком. Якщо я їм без напою такий торт, то мені стає через пару хвилин погано, бо ти багато цього не їси, воно тобі хочеться рвати. Та? А вже коли з напоєм, там напій, кава там, чи чай з тим тортом, ти може бути там. Так що таке. Коротше, давайте ще може чай зробимо хоча б. Попробуємо ще з чаєм. Я попробую. Бо каву чекати ні. Не знаю, хоча думаю, що достатньо ми вже з'їли. Кажете, ви мені багато не їж, а я далі хочу багато з'їсти, так? Так, зігріємо чай. Так, лишається в нас ще трохи цього торта. Трохи, нічого собі трохи. Багато ще цього торта лишається. Я ще собі хочу з чаєм попробувати. Один шматочок оцей великий. <clears throat> Розділимо.
Так, достатньо. Я не знаю. Я може все не зможу з'їсти, ну що зможу, те з'їм. Так. Такі справи. Так. Чекаємо чай. Так, чекаємо на чайочок. Все, достатньо, достатньо. Бо зараз буде дуже гарячий. Ай, блін, на що я це захотів? Я вже не гон це їсти. Треба нову ложку. Так. Я думав, що я багато цього з'їм, а я не годен. Ну просто не годен. Я просто ще попробую з чаєм і все. Бо з кавою ми оцінили, тепер давайте з чаєм. Залишилося. У нас сьогодні буде стрім, може на стріму ми це, ну не доїмо, але ще будемо їсти. Так і будемо. Так. <clears throat> Так, давайте ще спробуємо. З чаєм 8. І напевно я все-таки самому ставлю також 8 балів. Ну, на 9 воно нема. Цього торта на 9 балів. Бувають і смачніші торти, чесно кажучи. Хай буде 8 балів, так. Ще один кусочок і все. Це останній шматок.
Коротше, ми доїли, наїлися достатньо. Коротше, дружні, на цьому все. Ось такий був торти. Ось такий був торт. Поїли. Смачно, але вже тепер не годне. Це на стрімі, напевно, даємо. Плюс ще у нас знову відпочиває котик. Давайте подивимося, як там мій кіт. Ми вже в кожному відео дивимося, спить. Мій кіт спить. Цей раз я вже простиню краще. Що ти, хуліганчик маленький? Чекай, покажись на камеру. <laughs> Так, ось такий котик. Чекайте, дайте його візьму. О. Все, з вами був Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Коротше, побачимо сьогодні в стрімах, в YouTube шортах. Поїли достатньо цей торт. Коротше, всім пока-пока. Все, бувайте. Пу, все. Все, пока.